Ті проекти, які реалізовуються в рамках Всеукраїнського комітету виборців України, так і ті проекти, які ми зреалізовуємо в рамках Чернігівщини, ми не закликаємо нікого голосувати за тих чи інших кандидатів. Ми просто допомагаємо розібратися простим мешканцям, простим українцям, розібратися в ситуації. Тому наша, як ви можете переконатися, наша інформація, наші листівки не містять жодних закликів, вони є суто аполітичними, і ми просто систематизуємо інформацію і подаємо це в простому вигляді, щоб було зрозуміло більшості чернігівців. От, стосовно тих проєктів, які ми реалізовуємо в Чернігівській області силами Комітету виборців України, залученням Павла, ми зорганізували навчання всіх окружних виборчих комісій. І крім цього, близько 1000 членів дільничних виборчих комісій пройшли навчання в рамках підготовки до саме виборчого процесу. Крім цього, велику увагу вже вдруге фактично в Україні, це президентські вибори і зараз парламентські вибори, ми приділяємо саме співробітникам органів внутрішніх справ. Сьогодні, зокрема, відбулося навчання для більш ніж 200 співробітників, і, на наше переконання, завдяки тому, що президент вчора підписав зміни до Кримінального кодексу, які посилюють відповідальність громадян за махінації в виборчому законодавстві, а значення діяльності міліції значно розширюється, і міліція зараз як єдиний орган, який може документувати ці факти. Ми розуміємо, що міліція боїться бути втягнута в якісь політичні ігри, але з іншого боку, ми сподіваємося, що громадськість разом з міліцією саме буде контролювати і перешкоджати тим фактам зловживань під час дня виборів. От, в принципі, із головного все. Єдине, що скажу, що будуть спостерігачі, будемо спостерігати, і комітет виборців буде спостерігати, і будемо координувати цю всю діяльність. Тож залишилося не так багато часу для того, щоб ми змогли всі разом підготуватися до дня виборів, зробити свій свідомий вибір і сміливо йти на дільниці для того, щоб зробити своє волевиявлення.